Всім привіт! Сьогодні ми відмічаємо день народження Кеті. Я з нею вийшла без мами, а мама готує стіл, який винесе сюди на природу. І ми разом з нашими всіма цією компанією собачників будемо відмічати Кетін день народження. Він вже пройшов, але вони чекали мене, щоб відмітити. А коли я приїхала з Греції, то тут такий холод почався, що ми вирішили почекати теплої погоди. Сьогодні якраз така тепла погода. От і ми з Кеті чекаємо, поки мама дасть отмашку, що всіх збирай і веди туди на берег. Ну, всі теж знають про це, тому всі чекаємо. А ми щойно проходили там повз е, дерева, і Кеті дуже чогось злякалась. Вона так туди дивилась, я це засняла, зараз вам покажу, що просто триндець. Я аж сама злякалась, що там може бути під тим деревом. Подивіться, що то було. Щось вона там боїться чогось. Гляньте. Ей! Щось там таке страшне. Ми повз кущ пройшли так, з такою обережністю. Що там таке? Це я ще не бачила, щоб Кеті так боялася. Що там, Кеті? А, ой, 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 ой. Що? Ой. Ага. О. Стой, стой, стой. Все. Нічого немає під тим кущем. Я взагалі нічого не бачу. Але Кеті щось відчула. <laughs> Кеті, іди сюди. Що це таке? Кетюха. Що з водою? Я не поняла. Кеті, ей! Алло, на! Іди на. Іди дам вкусняшку. <laughs> Що це за болотяна собака? Даю, да, пообіцяла. Зараз даю вкусняшку тобі. Тільки не пригне на мене тепер. Ой, вкусняшка упала, не можна з пола їсти. На, на, Кеті, на. Так, ми вже прийшли до нашої компанії. От всі, отут нас чекають. Кеті, ні, Кеті, ні, ні. Тут чекай. А Кеті е, відчула, мама під'їхала машиною, і вона, вона вже така вся на стрьомі. І я кажу, що та Кеті така взволнована? А потім говорю, наверное, мама під'їхала машиною. Кеті, ні, ні, до мене. До мене, Кеті. Отут чекай, іди сюди. Вона сюди прийде.
Вона зараз ламанеться туди до неї. Я думаю, ну, я б не хотіла. Наташа побігла їх з палкою заманювати нагору. Получиться? Опа! Получилось. А нас багато сьогодні, бачите? Шанті, Зої, ой, не пам'ятаю, Лайка. Е, і там ще одна собачка, вона боїться Кеті. Кеті її наганяй зробила, вона на неї рикнула. <laughs> І отримала від Кеті. Хорошенько, тепер никається кожен раз, коли нас бачить. А ми теж в Карпа...
Я вижу, репетиция так себе, рюкзачок надо.
А ми теж в Карпати з Кеті їдемо.
Да, я знаю.
Між прочим, да? Катюха, ми, ми вчора тренувалися їхати в машині.
Стала сама задумуватися.
Ну, щоб ззаді вона на, внизу. Ми там постелили їй ліжак. Ну, сиділа, хекала. І ми кожного дня будемо їздити.
Ну там молодець, дякую тобі, на.
Чекаємо маму всі. Чекаємо стіл. А ця, гляньте. Позвонила тільки що мамі, ні, вона ще не, не, не тут. Я думала, вона тут десь припаркувалася, і Кеті її відчула. Ні, вона ще в магазині. Кеті не може розслабитися. Вона гуляла взагалі нормально, вона, ну, не оглядувалась, не шукала її. А оце сюди прийшли, вона всіх побачила і така явно шукає маму.
Не останавливаемся, давай, раз, два, три, раз, два, три.
Ой, двіжуха класна сьогодні.
Чемпионы.
Фітнес-тренера у нас є.
Давай сюди паличку, давай, Рень, молодець.
О, Кеті зайняла вже палку, ну слава Богу. Трошки стрес треба зняти. Так, мама подзвонила, каже, все, давайте, стіл накритий, я вас чекаю. І ми з Кеті йдемо, а дівчата попросили, каже, може ми туди перейдемо? Там їм подобається те місце, де ми сидимо. Але я думаю, зараз я їм
Коли і стол, і накритий шампанське.
відео зараз покажу їм, і вони захочуть сюди. Тут дуже класно.
Не відкрила, ну.
Кеті, дивись, хто там.
Ні, ми вас тут чекаємо. А ти де вообще? Чого ти не?
Вони е, попросили, типу, зганяти, подивитися, як тут, може туди перенести, але тут класно.
Ну і, звісно, класно. І куди ж оце все бра... все носить оце все?
Да, ні, зараз я їм скину. Ти з ким говорила?
З Наташею.
А, ну все. Так, Кеті, ні.
Кеті, все. Іди, до- іди, іди до мене, іди сюди, іди дам щось.
Ні. Ні.
Ти туди.
Так, я вже прийшла. Стіл вже накритий, у нас тут морозиво.
А от і гості.
Для людей, для цей собачок.
От і гості. Он, дивіться, скільки багато.
Мы уже обсудили, говорим, блин, Таня снимает все на YouTube, надо идти животы втянуть красиво, потому что это же люди смотрят.
Кеті зустрічає. Всі гарні йдуть, нарядні, да.
Нарядные надо быть.
Ні, обіди, це не твій. От дивись, як вона зустрічала.
Да.
Ну ладно, Таня, убедила, красиво.
Хто це в нас тут гостей зустрічає?
Зої.
Зачет.
Зачем?
Хто це в нас тут гостей
Тобі давай щоденник.
Ладно,
зустрічає?
Я забула, як нашу лайку звуть.
ладно, тут тоже вода, тут красиво.
Я забула теж.
Боже, морозиво и клубника, капец.
Сейчас Конечно, конечно, все на YouTube канал.
Да вообще.
А оце Шанті. Зараз хочу Шанті.
Все, сидить, охороняє палку.
Шанті, іди сюди.
Я это тоже хочу заснять.
Шанті.
Ты что?
Шанті, іди сюди. Оця прелість така у нас тут є. Мальтіпушка.
Скажи, що ми відкриваємо шампанське.
А от наш стіл. Полуниця, шампанське і морозиво. Будемо їсти полуницю з морозивом. І шампанським запивати. Да, тірамісу смачне морозиво. Ну, правда, я не таке їла. Ну, це теж, я думаю, буде смачне.
Анатолий, ты опять гость программы.
<laughs>
День народження.
Так, мама он штативчик хоче поставити.
Боже, як тут затишно. Вообще классно.
Все, далі у мами на каналі.
Поздороваться.
Цікавий
Так, у нас ще приєдналася Люда, до нас вже прийшла, і ми п'ємо шампанське вже.
Вот этого мороженого давай, бери ложечку.
Віка, це я тобі накладаю.
Я мамі там знімала, подивитися, якщо цікаво, прям дуже
Нашел, нет? Где ложка?
Ложечки, вот, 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 я даю всім
цікаво було.
А, вон.
ложечки, ось.
І зараз, <laughs> дивіться, на собачому день
А, Анатолій, держи, держи.
О боже, Русь и помру молодой.
народження їмо собачих штучок. Це от консервочек.
Собачі, да, це Кетіни, до речі, консервочки.
От консервочек эти упаковочки.
Класс, я еще думаю, где такие красивые? Можно жульенчик запекать.
<laughs> Красивые, да.
Вікуся, це тобі
Ой, як, як гарно,
Да.
на
дивись, як в мене гарно, бачиш?
Вау!
тримай. І, і полуничку давай туди накидаю.
Так, кидай мені сюди подушку. О, я за оце тірамісу морозиво казала. Оце дуже смачне, да.
Ну, це ж я його і купила, ти ж сказала тірамісу, то я і купила.
М?
Боже, Катечка, дай Бог здоровья твоей мамочке.
Дівчатки, кому ще ложечку з тим самим? Всіх є?
Да.
Так, значить мені.
Вон.
От так от. От так.
Гале, вот у нее есть
Да? А яке ти пробуєш зараз?
Сюда надо положить ей мороженое.
Тірамісу оце.
Оце, да, оце дуже смачне. Оце ж я за, за нього і казала.
Девочки,
Кеті, ні, ні, Кеті, ні. Ей, ей, ні. Кеті, ушла туди.
Галь, вот твоя порция.
Не можна. Там її цей подаруночок, там вкусняхи. Ой, ви б бачили, як вона <laughs> вкусняхи роздавала всім собакам. <laughs> Такий ажіотаж був.
так, я пропоную розлити шампанське.
Вон твоя тарелка.
Мама на канал собі знімала. За здоров'я Кеті, йдемо пити.
Анатолий, вот это вам повезло купить, да?
Все, день народження закінчено, всі порозходилися, але от дівчата, дивіться, о, до речі, ви в синіх купальниках обидві. <laughs> Однаково, глянь. І дві собачки. Так, і мама підгодовує одного з одної сторони.
Сьогодні, сьогодні все можна.
Ой, обслюнявіли вже тобі всі ноги.
Все, вже я вся в слюнях і в это, і, і в... Ой.
Да, ох і класно. Вообще, як у нас класно. Собаки ходять отуди купатися, і ми зараз підемо. Іменинниця відпочивають. Все, ми, як зазвичай, зайшли до мами. Правда, вже не снідали, тому що ми поснідали на березі. Ага, пили каву. Катюха відрубон, вона дуже втомилася, дуже багато подій. От, я зараз йду додому, помонтую трошки, а потім будемо знов сідати на моє авто. Там по-іншому мама е, застілить знизу для Кеті. І поїдемо кататися по місту, тренуватися, як ми будемо їхати. Заїдемо до маминої подруги, вона там приїхала теж, до речі, з Карпат, а, зі Сходниці, зі Східниці, і привезла якісь солодкі, щось, коротше, до кави. Поїдемо до неї разом з Кеті, потім повернемось. І все це буде теж на каналі. Тому що підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі. Знову в мене багато контенту не знімалось якось. І була вже вдома, сиділа, монтувала, лежала, монтувала. Ой, так мені подобається в телефоні, тепер все робити. Ви мені пишете, що якість в телефоні вам теж більше подобається, ніж на камері. І супер. Я ще думала, що я буду, може, на камеру знімати розмовні відео, але знімала з Машею розмовне відео і теж знімала на телефон, тому що немає потріскування оцього. Тому в мене є тепер справна камера. Ну і куди ти будеш їхати? Давай вже кудись їдь. Справна камера, а, якою я не користуюсь. <laughs> І я чекаю мікрофончики, тому що хочу нормальні мікрофони, а вони йдуть у мене з е, AliExpress чи з Temu от, оттуда. З AliExpress, здається. Е, Кеті треба соціалізація. От, щоб ми могли з нею більше подорожувати. І тоді буде простіше і маму з собою брати. Ми приїхали з Греції, все ж таки, я говорю, блін, мама, треба було все-таки нас, нам тебе взяти. Ну, можна було. А вона, та, блін, не вийшло би. З Кеті б так швидко організуватися. Вот. А вже є літаки, де можна собачку брати в салон. От, я, звісно, не знаю, це, мабуть, дорого дуже. <laughs> Ми ще не цікавилися, але сама е, можливість е, вже дуже приємно про неї знати. От, е, я думаю, що це все буде більш доступніше з часом. А собачка у нас молода ще, так що треба працювати над цим.
Так, дівчата вже прийшли, і мама тут з цілою постелью, дивіться, там буде як королева.
І мама мостить. Мама мостить.
У нас повітряна тривога.
Так, і сюди я знаю, що положить. І сюди я знаю.
Кеті, ти вже знаєш, що ми будемо знов кататися? Що, будемо?
А ти що, вирішила її підкармлювати, да?
Ну, звісно.
А я хотіла сказати, зараз командувати, Віка, залазь.
Курочка. Не надо команду.
Курочка.
Дивись, зайчик уже там живий.
Зайчик, да. Зайчик, тут зайчик.
Кеті, залазь. Іди сюди. Залазь. Залазь. Давай.
Нет, Віка, давай ти залазь.
Ну давай.
А мені дай Кеті.
Кеті, на. Іди сюди. На, на, на.
Бігом, бігом, бігом за Вікою. І отам лягайте.
Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, вниз, вниз.
Сюда. Ні. Сюда. Іди сюди.
Лапа.
На, на, на.
Не, вона не влазить.
Молодець, закривай.
Ти трошки збила мої плани. Я хотіла, щоб вона, щоб зараз сіла ти, а я сіла там, потім ми помінялися. Ну ладно, вже поїхали так.
Ну давай вже так, да, вже.
Да.
Ми трогаємося.
Да, поки що трогаємося, трошки дергаємося, але ж я хочу уловити оцей звук, коли вона починає.
Та вообще фігня, даже если дергаешься.
Ну і дернулась, да.
И едешь собі, ну и дернулась, и все. Не страшно абсолютно.
Ну, в мене ж там собачка ззаду буде лежати, я буду хвилювати.
Ну то
Ага, і тормоза теж.
да. І отут надо сейчас направо повернути, і тут стати.
Так. Е, от, отут хочеш, щоб я стала?
Ну, а де ти хочеш стати?
Та я хотіла розвернутися і поїхати, щоб ви мене там чекали.
А, ну.
Так хотіла зробити.
Ну,
Сюди.
ну давай. Ми проїхали хвилину, і вона лягла. І сьогодні вона вже не хекає. В прошлий раз ми їхали, вона хекала постійно. А зараз вже спокійна. Клас. <laughs> От і, і морду положила мама. Це вообще. Так, на диванчик вирішила положити. <laughs> Така зайка, молодець. Вкусняшку получила за те, що лягла зараз. Сама прийняла рішення, це хорошо. Зараз ще й засне, поки доїдемо, мам. Ну, ти і слюнтяй. Ні, треба на, пар... на парковку спочатку.
Полоборота. Воно просто так не рухається, да. Тепер вимикаю. Ага, і окошки закриваємо.
Угу.
Ну що, ти доїхала, Катюха? Тепер надо...
Так, тепер вона сидить.
Да, тепер вона сидить. Чекай.
Вона сидить, чекає.
Чекай.
Я виходжу. Вона чекає, да?
Прошлий раз, коли мама вийшла, вона почала бігати по всій машині. Ні, ні, чекай. Кеті, чекай, все, зараз вона тебе забере. Надо, щоб вона поняла, що не треба бігти перед всіма.
Угу.
Коли я виходжу, нормально, головне, вона, вона сидить, чекає. А от це коли мама виходить, бачите, що починається істерика. Там не просунешся все одно туди. Гляньте, все в слюнях. Тут все мокре, мене зараз. Чекай. Ні. Ай. Тебе зараз отсюда заберуть.
А що це сталося з погодою? Чекай, Кеті. Ну, от это ж раз... Ти поламаєшся нафіг.
Зламаєшся.
Чекай. Віка, візьмеш ключики?
Угу.
Так, а я візьму оце і оце, да?
Спочатку ви, вийди з нею, вийди, а потім нормально все забереш, що тобі надо.
Ну ладно, тоді ти забереш, а ми пішли попісяємо.
Хорошо. Ой, прям устікаємося ж. Ну, вообще-то я чекала, що буде гірше. Нормально, вона одразу лягає, ми кілька разів зупинялися, кілька разів я виходила на пошту, мама виходила, поверталась додому, там забула ось цю штуку. От, і вона все це витримала. Так, ага, це не надо, це не надо, оце надо. Все, закриваю. Так, там нічого немає. Все. Йдемо в гості.
Так, добрий день.
Тільки що це треба було забрати, мам?
Да. Ну, ну да.
І все, да? Ну, все.
Це ж перша казка. Що так холодно?
А чого ти така роздягнута? Це тобі не Африка.
Потому що жарко. Девочки, я рекомендую.
А ми вже в гостях. Саша була в Східниці. Як відпочила?
Ой, чудово. А оце знаєте що? Це вона східниця.
А, да. Саша привезла з Східниці пірожне картошку.
Пірожна картошка, уявляєте собі?
Сказала, що така смачна.
Вона її заморозила, потім зробила термос і оце привезла, тому що щоб обов'язково ми спробували. Так що зараз будемо під каву оце смакувати.
Кеті, ми будемо пробувати, не ти.
Ага.
Такий низенький столик, що можемо не встигнути.
А это... А, да. А Сашка буде міряти шмотки.
Блядь, да что ж такое?
Саша, ти вже не в Східниці. Тут не подають.
Капец какой-то.
Саша з просоні, мама каже, ми до тебе їдемо.
Не, ну ты представь.
Вона, да, хорошо, тільки ж я на пів сьомого на вечерю, ви ж враховуєте. Вона каже, куди на вечерю? Ну і як куди? В столовую.
Я ж сходь.
Вона, в какую столовую? Вона, ну в какую столовую? Звичайно, вона, ти де? Вона, в Сходниці. <laughs> Саша, ти вже в Черкасах. Вона спала і з просоння подумала, що вона в Сходниці.
Вот, по- от, от смішно.
Типу, ви їдьте, їдьте.
Та, та головне, що ти тут очі відкрила, що така сама обстановка, чи що?
Їдьте, їдьте, але, але ж то, що на пів сьомої в столової пам'ятаю.
Ні. Отож я глянула на кресло і зрозуміла, що я вже вдома.
Вона, коли я телефонувала, судячи з усього, ще була з закритими очима.
Ой, капець. Ну да.
І от это, да, я говорю, минут через двадцять, вона так подивилась на телефон і, і зрозуміла.
Подивись на свого осліка. Вона не знає, що їй робити.
Катя, іди сюди, моя зайка. Іди, мій ослік, отут ложись. Ложись отут зі мною, ложись.
Ослік.
До Саші в гості отут ложись.
Я пропоную спробувати картошку спочатку, от просто кусочок без нічого, без кави.
Просто кусок. Зараз будемо пробувати.
Ну, давайте спробуємо картошку. Супер картошку.
Я вже по составу, по консистенції відчуваю.
Я шльопанці себе купила.
Що така, як надо, да?
Да.
О, сейчас вообще покажу свої обновки.
Я ж Я шльопанці себе купила. Сахаби. Ну, це по інтернету, я не там.
Да. М.
Скажи.
Сашка буде зараз хвастатися всім, що вона накупила.
Он, бачите, хто знімає.
Сахаби.
Уступаю.
Сахаби.
Ну, все.
Знаєте,
Ми вже їдемо далі. На пошту. Тепер мама забула на свою пошту, то їдемо до неї.
їдемо далі.
Ми тільки встали, Кеті, оп, і вже біля дверей.
Ага.
Все, вже тут перше.
Віку на почту завезла, на Укрпошту, щоб вона відправила, а свою, а на свою
Да. А на свою забула.
Це мені завтра ще взуття
забула.
Попили кофійок, з'їли піроженку.
перемить.
Дякую.
Будь ласка.
Е, наступний заїзд буде, буду показувати, як користуватися е, пилисосом для вікон. Не пилисосом, а мойщиком роботом.
Да, Сашка собі вже замовила.
Саша собі такий купила, як у мене. І хоче, щоб я допомогла розібрати.
С обезьяничьем.
Все, у нас сьогодні був чудовий плідний день. Ми попрацювали з собачкою, мама повчилася ще їздити, вже більш впевнено їздить. Ми будемо кожного дня так робити, і все буде чудово. Ми класно будемо їхати, комфортно і приємно. А я лягаю спадки. Всім дякую за перегляд і бувайте!